Кірпаки відкриваємо. Ну, сам вийди, вийди.
Чекайте, я.
Зад, купляй. Купляй стікерпаки.
А, це не цей, чекай.
А, во, давай, купляй стікерпаки.
А, я їх покупляв вже, да?
А так.
Чекай.
Ще.
А де вони?
Стікер...
А, є один.
А, во. Я, давай перший відкриваємо, пацани.
Все, давайте.
А ти два купив стікерпака?
Ну да, вони. з- Все, прийшов.
А, все, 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 давай.
Вот є два тепер. Вот.
Давай, купляй. А, ну, давай, бля, я, я, я купляй, давай, відкривай.
Один.
Відкривай, раз, два, три.
Раз, два, два, три.
Все, да, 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 поїхав.
Полетів.
Поїхав, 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 поїхав. Там арканочка прилетіла.
Та ну нафіг, та ви що?
Та воно гівно.
А, воно у мене є. Баран.
Не гівно, повне. А ну давай ще раз відкриємо. Давай другий.
Чекайте. Тверка не зараз.
Е, Давай до п'яти там. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Пошла.
Ушло.
Аркануска.
О, арканочка майже.
Вау!
Воу.
Аркана майже, пацани, ви що при...
Да, да, майже.
Налів.